Доброго ранку, любі діти! І знову у нас з вами заняття з малювання. І ми сьогодні, ну, звичайно, будемо малювати нашу красуню ялинку. Чому ялинку, ви здогадалися? Тому що ми всі напередодні святкування Нового року. А яке ж свято без нашої красуні ялинки? Відгадайте ось таку загадку. В зеленій, в сукні зеленій стою цілий рік. Сонечко світить чи падає сніг. Голок багато в газдівці тримаю, тільки не шию і не вишиваю. Звичайно, ви здогадалися, що це наша красуня ялинка, тому що погляньте, скільки голочок на ялинці. Вона тримається зеленою цілий рік тому, що, на відміну від інших дерев, у ялинки листочки – це гілочки, на яких багато-багато голочок. І завдяки цьому там зберігається такий природний рослинний барвник, як хлорофіл. От завдяки цьому хлорофілу ця ялинка круглий рік тримається зеленою. Хлорофіл використовується в медицині. Давайте поглянемо на нашу ялинку. Якими словами ми можемо її описати? Яка вона, ялинка? Струнка, зелена, пишна, пухнаста, красива. А на дотик яка вона? Я думаю, ви всі, всі доторкалися до ялинки і неодноразово. Да, так, вона колюча, тому що має голочки. І так приступимо до малювання. Але малювати сьогодні ми будемо нетрадиційним способом. Як ви побачите на моєму столі, нема пензликів, а є зубна щіточка. Зубну щіточку, діти, можна вдома знайти, тому що зубну щіточку повинно щонайменше раз на 3 місяці її змінювати на нову. Тому стареньку зубну щіточку можна буде використати. Червоного кольору, аркуш білого кольору, клей, палички ватні, склянка з водичкою, гуаш коричневого, синього, зеленого кольору, простий олівець, серветки, щіточка і, як завжди, клейоночка. І так приступаємо до нашого малювання. На червоному кольорі ви побачите, що він за розмірами трохи більший, ніж білий аркуш. Ви також зробите цей білий аркуш меншого розміру. Ми приклеїмо білий аркуш до нашого аркушу. Клей наносимо лише на края.
І приклеїмо до нашого аркушу, так, щоб червоний колір рівномірно виглядав приблизно однакова відстань. Ось отака, тому що ми зробимо з нашого аркушу листівку. Ви вже знаєте букви, ви вже можете написати мамі, татові, бабусі. Ось таку листівку ми зробимо. Потім цей аркуш паперу, коли приклеїли, ми складаємо рівно на половину і добре загинаємо. Ось у нас отримається така листівка. На титульній сторінці ми будемо малювати нашу ялиночку. І так приступаємо. Беремо щіточку зубну, вмикаємо її в водичку і потім в зелену гуаш. Добре її, вона повинна бути густенькою. І починаємо малювати. Ось такі мазочки. Верхівка повинна бути гостренькою, а пухнасті гілочки. Ось отака ялиночка у нас отрималася. Тепер ми беремо паличку, теж змочуємо її в водичці і коричневою гуашу робимо стовбур нашій ялиночці. Ось ми вже й стовбур зробили ялиночці. А тепер беремо знову ватну паличку, знову змочимо водички і синьою фарбою наносимо, робимо сніжок в хаотичному порядку. Ось так робимо сніжок. Ось така у нас отрималася листівка, яка відкривається, а ви можете тут ще написати. Діти, я нашу ялинку не прикрашала сьогодні. Це вам додаткове завдання. Так що постарайтеся, погляньте різнокольорові кульки на ялинці, яка гарна ялинка. Погляньте на ялинку, і ви її, коли підсохне зелений колір саме листячко і голочки, ви нашу ялинку прикрасите іграшками. На цьому заняття закінчилось. З наступаючими вас святами, здоров'я, миру, достатку. Бувайте здорові! До побачення! Чекаю.